Вітаю усіх шанувальників футбольних симуляторів. Не знаю, як вас, але мене завжди цікавили не тільки найкращі гравці у FIFA, але й найгірші. Ті, кому розробники вирішили видати за тима чи іншими критеріями саме найнижчі рейтинги у грі. І нерідко ці хлопці мали за своїми плечима дуже цікаві історії. Саме так сталося і з персоною найгіршого українського футболіста серед присутніх у FIFA двадцять три за версією розробників. Цей не надто приємний статус отримав Віктор Серденюк. Український півзахисник отримав рейтинг п'ятдесят два, але у житті самого гравця стався стрибок, гідний історії для серіалу на Нетфліксі. Серденюк з гравця сільської команди другої ліги стрибнув до легендарного за мірками своєї країни клубу, який грає у Єврокубках. Детальніше про Серденюка у FIFA двадцять три та реальному житті розкажемо у цьому відео. А вам пропонуємо написати у коментарях, який рейтинг ви дали б собі, якби були у FIFA. Тільки чесно. Віктор Серденюк є вихованцем одеського футболу. Він пройшов академію Чорноморця, після чого в дорослому футболі дебютував за Реал Фарму. Найвищим досягненням Серденюка до поточного сезону були дві гри в У П Л за Чорноморець у сезоні сімнадцять вісімнадцять. Потім була оренда до Жемчужини, після якої Серденюк ще пограв за Кремінь та Балкани у першій та другій лігах. Власне, у складі Балканів, які виступали у другій лізі, Серденюк і зустрів повномасштабне вторгнення. Балкани базуються в Одеській області у селищі Зоря Білгород-Дністровського району. Населення цього селища складає трохи більше п'яти тисяч чоловік. І от у житті Віктора трапляється неймовірний поворот. З селищної команди він опиняється у столиці Ірландії Дубліні. І не десь там, а в складі найтитулованішого клубу країни Шемрок Роверс, який виступає у Єврокубках. Новий клуб Серденюка є дев'ятнадцятикратним чемпіоном Ірландії, двадцять п'ять разів завойовував Кубок країни та вісімнадцять разів брав Кубок Ірландської ліги. Власне, завдяки цьому фантастичному трансферу Серденюк і опинився у FIFA двадцять три. Як же Віктору взагалі вдалося опинитися в Ірландії? Тут допомогли давні друзі дружини футболіста. Вони мешкають у Ірландії та дали Віктору контактик гарного місцевого агента. І той майже одразу запропонував варіанти з грандом, при тому, що на руках у Віктора на той момент були лише варіанти з других дивізіонів Польщі та Ірландії. На Серденюка чекав перегляд тривалістю у тиждень. І, як ви вже зрозуміли, пройшов він це випробування успішно. З неприємних епізодів, які сталися із Віктором у Ірландії, була автомобільна аварія, у яку він потрапив. Сам футболіст залишився цілим, але його авто не підлягає ремонту. Серденюк в інтерв'ю відзначав потужність клубної інфраструктури у Шемрок Роверс, величезну за місцевими мірками фанатську базу, а ще українець впевнений, що у нинішній У П Л Шемрок зміг би поборотися за чемпіонство. Поки своєю головною метою Віктор називає можливість закріпитися у клубі. А ми дякуємо за можливість створювати контент нашим партнерам з Favbet. Там ви завжди знайдете широку лінію ставок на кіберфутбол. Залишаємо в описі посилання на Favbet, за яким ви можете отримати бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для Зе Се У і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Будь всередині гри разом із Favbet.
На момент створення цього відео Серденюк встиг зіграти за свій новий клуб два матчі у чемпіонаті Ірландії. В лізі конференцій на полі він поки не з'являвся, та й власне у його команди справи там йдуть не найкращим чином. Після чотирьох турів в активі ірландців лише одне очко. Десь тихенько цьому показнику позаздрив Луческу. Прізвище Серденюка для партнерів по команді та вболівальників є занадто складним, тож вони його називають просто Віктором. Що ж собою являє Серденюк у FIFA двадцять три? Як ми вже й казали, розробники оцінили його рейтингом у п'ятдесят два. Базовий потенціал Віктора складає лише плюс два, тож він не є надто іграбельним. Серденюк у FIFA може закрити позицію центрального півзахисника, йому двадцять шість років. Ринкова вартість у грі становить сто тисяч євро, а зарплатня шістсот п'ятдесят євро. У Віктора три зірки на слабкій нозі та дві зірочки на фінтах. Його найсильніші сторони у FIFA двадцять три – це швидкість, яку оцінили у шістдесят дев'ять, витривалість шістдесят чотири та стрибки шістдесят три. Всі інші стати, м'яко кажучи, хрінові. Сила удару п'ятдесят один та лонгшоти у сорок для центрального півзахисника – це ще те знущання. Тим паче на його рахунку є ось такі голи. Проте сама історія Серденюка є дуже нетиповою та цікавою, тож любителям пограти в режимі кар'єри за гравця за якогось справжнього футболіста цілком можна спробувати продовжити казку Віктора та зробити його важливим гравцем у Шемроку, а потім піти на підвищення, наприклад, у ту ж АПЛ-ку. Ну а в реальності бажаємо Віктору тільки успіхів. Ось такі справи. А на сьогодні все. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.